Всім привіт! Продовжується робота над серійним прижимом для Т-образної схеми, і сьогодні стоїть завдання визначити оптимальну силу стискання пружин для цього прижиму. Я в своєму прижимі, коли його робив, проекспериментував з чотирма товщинами пружин. У мене стоїть одна пружина на штоці, її діаметр зовнішній дев'ять міліметрів, вісім витків. І я експериментував з товщиною самої, самого дроту от один і три, один і два, один і чотири. От в мене є ще пружинки залишилися. І одноміліметровими пружинами. Зробив висновок. один і чотири не варіант, тому що, от зараз покажу, наприклад, вони є засильні. Тобто, коли от зараз в мене будуть працювати дві пружини на прижим, коли ви затискаєте, затискаєте сильно барашку і стоїть там, грубо кажучи, засильна пружина, то прижим робить отакий рух. Тобто він відходить. Корпус, гвинт не має можливості достатньо тримати сам корпус прижиму. І тоді вже прижим от відходить. І кожен раз треба робити такий рух, от, цілий час буде відходити. Тобто засильна пружина — це дуже погано. Заслабенька також погано, тому що е, можна легко зсунути Т-образну схему, коли ви десь там будете присаджувати, а це нікому не потрібно. один і три пружинка ніби як е, сила достатня, але знову ж таки з часом стає такий ефект, що гвинт десь там притирається е, трошки до фрейму і знову ж таки починає відводити прижим. Е, саме оптимальна показала пружинка з товщиною один і два міліметри. Я замірюю оптимальний е, варіант один і два міліметри, скільки дає зусилля. Заміряю максимальне, якого нам не потрібно, але знати, скільки кілограм дає пружинка один і три товщиною. І також протестую пружинки. Це є, вони, правда, заслабенькі, але щоб орієнтуватися, Це є пружинки від гільзового стакана діаметром вісім міліметрів і товщина дроту в них є нуль шість. Це є на десять витків з одної сторони стоїть, з другої сторони на вісімнадцять витків. Попробую, скільки жме одна пружинка, скільки жме друга. І знати мінімальне значення, оптимальне значення по пружині один і два і максимальне, яке нам не потрібно, один і три. І далі будемо робити якісь висновки і продовжувати рух. Так, зробив таку опорну площадку. В ролі динамометра буду використовувати електронну вагу. Треба щось підставити, не перекошувало. І зараз буду міряти силу стискання стандартних пружин від гільзового стакану. Це на десять витків, вісім міліметрів пружинка, нуль шість дротик. Зараз обнуляю і починаю. Заміряю максимальне зусилля і орієнтуюсь на нього. Тобто дає три кілограми. Ще раз, пару раз буду заміряти. Орієнтовно до трьох, два і сім, два і вісім, так трошки зарано. Орієнтовно два і вісім, три кілограма дає ця пружинка. Далі перекидаю на другу сторону прижим. Так. Виставляю, було двадцять сім сантиметрів в мене тут виставлено. Так, ставлю опорну площадку і міряю. Це є також вісім міліметрів пружинка на вісімнадцять витків, дріт нуль шість. три і два кілограма максимально показувало. Ще раз. три і три, три і два. Ще раз.
три і три, три і два. Тут є два значення, нюанс. Є максимальне значення, тобто коли губка доходить, ексцентрик доходить до свого піку, він дає максимальне навантаження, і для того, щоб ручка зафіксувалась і назад не втікала, ексцентрик має трошки подати назад цю площадку. Тобто вісь ексцентрика має трошки зайти далі. І він тоді виходить ефект заклинювання. Тоді значення трошки зменшується. Тобто при замірах йде два значення. Максимальне, тобто йде пік максимальний, там, наприклад, два і вісім кілограма, а потім, коли йде фаза вже фіксації самої ручки, воно може там на двісті грам зменшувати. Там. То я так буду звертати собі увагу і записувати. Так, тепер я хочу заміряти, скільки дає, є висновок. Тобто три і два кілограма пружинка, вона недостатня, дає зусилля. Тепер міряю максимальне е, зусилля, при якому ну, максимально граничне, яке нам не потрібно, в принципі, але орієнтуватися, для орієнтування треба знати, до чого не потрібно йти. Так, затискаю, ставлю опорну площадку. Так, так, зачепитися треба. Відтаровуюся і поїхали. Так, зараз провисає вага і дає навантаження додаткове. Так, поїхали. сім, сім і чотири, сім і два. Ще раз. сім і п'ять, сім і чотири. сім і п'ять, сім і чотири. Тобто піково сім і п'ять. п'ять, сім і шість. сім і шість, сім і п'ять.
Так. Тобто сім і шість, сім з половиною кілограм це забагато. Це я вже перевірено на власному досвіді. Тобто пружинка один і три дає сім з половиною кілограм. Тепер пружинка, яка повинна працювати бездоганно. Це один і два товщина, діаметр дев'ять, вісім витків. Ставлю, відтаровуюся. Поїхали. п'ять і три, п'ять і чотири. п'ять і чотири. Ще раз. п'ять і чотири, п'ять і два. Максимальне п'ять і чотири. п'ять і чотири, п'ять і два. Тобто до шести кілограм нас мають давати зусилля дві пружинки. Тобто одна пружинка дає орієнтовно п'ять з половиною до шести кілограм. Тобто одна оця пружинка має давати зусилля до трьох кілограм. Тобто там чи два і вісім, максимум три кілограми. При замовленні пружинок треба буде враховувати тут багато нюансів, як виявилося. Ну, перше, це завелика пружинка. Тобто вона на штоці п'ять міліметрів, вона е, має рух такий. Знову ж таки, треба буде враховувати кількість витків, тому що, от, наприклад, це є пружинка з вісімнадцятьма витками, і коли вона стискається, тут вже просто тупо витки впираються в один в один, і ті от губки некоректно починають працювати. Тобто треба буде врахувати так, ем, щоб пружинка сідала на шток п'ять міліметрів. Тобто її зовнішній, внутрішній діаметр має бути, там, я думаю, п'ять і два, п'ять і чотири, ну, максимум п'ять і шість міліметрів. Дуже велику роль грає товщина пружинки, довжина, треба буде врахувати ще довжину в вільному стані, довжину, тут має бути довжина в стані стиснення максимум десять міліметрів, до десяти міліметрів, щоб витки не впиралися. Треба підібрати буде товщину дроту, кількість витків, з урахуванням упорних витків.
Потім треба буде розрахувати зусилля, скільки дає пружинка в ньютонах в піковий, в піковому своєму навантаженні і в навантаженні от цього останньому послаблення. Так, це я буду розраховувати. Напевно, що кількість витків це треба буде знову ж таки розраховувати, то все треба буде перевести з ньютонів на, в кілограми і тоді замовити пружинку. Тут е, в пружинках який прикол? Тобто, чим більше витків, тим слабша пружинка. Тобто треба оптимальну кількість витків замовити, щоб вони не впиралися, оптимальну товщину пружини, пружинки підібрати. Там нуль п'ять, нуль шість, нуль шість не варіант, вже переконалися, це буде скоріше всього нуль вісім. Зовнішній, напевно, я замовлю семиміліметрову. Кількість витків треба буде розрахувати. Е, так, який нюанс ще тут виплив? Тут є таке кріплення пружин. Зроблене спеціально. Зроблено спеціально такий цей. Тобто воно чіпляється за допомогою гвинта під низ пластини. Я, скоріше всього, запропоную зробити цю, цей елемент трошки довший. Тоді буде більша стійкість на перегинання, тобто буде більш стабільний результат, легше буде одівати, буде тримати більший перпендикуляр до прижиму. Тут є товщина різьбової втулки, так її назвемо, десь орієнтовно три міліметри. Я б її збільшив на міліметр. Відповідно, цей виріз, який тут є, він є оптимальний для цієї товщини. Він є чотирнадцять міліметрів. Треба буде, відповідно, глибину вирізу цього збільшити на міліметр. Так, збільшити товщину, збільшити кількість витків на самому штоці. Тут, в принципі, кількість витків не грає ролі. Збільшити розмір самої оцієї опорної поверхні, тобто зробити більшу її, більш довгу.
Ці штоки треба буде садити обов'язково при зборці, напевно, на локтайт, напевно, що синій, щоб вони самі з часом не відкручувалися. І наступне буде визначення довжини самих штоків, так як вони, якщо їх трошки зробити довші, то при стисканні, щоб вони не вилазили, не впиралися в матеріал. Це вже я потім розрахую, треба буде показати. Напевно, я покажу, як я це буду робити, і визначу довжину штоку. Так, на сьогодні завдання визначити силу стискання пружини, кількість витків, товщину самого дрота і товщину самої пружини. Все, рухаємося далі. Дякую за увагу.